Для першокурсників Черкаського національного університету провели руханку майбутнього олімпійця. Олімпійський урок у ЧНУ – це традиційний щорічний захід, приурочений Дню фізичної культури і спорту, який відзначають у вересні. Свято спорту для першокурсників цьогоріч відбулося на спортивному майданчику для занять кросфітом на пляжі Казбецький. Віднедавна стало традицією під час олімпійського уроку знайомити студентів зі спортивними локаціями міста, демонструючи всі можливості фізичного розвитку. Розпочали захід із вшанування хвилини мовчання всіх загиблих у російсько-українській війні.
Впевнює в завтрашньому дні, попри війну, попри всі складнощі, які є.
Ректор Олександр Черевко звернувся із вітальними словами до учасників дійства.
Я дуже радий, що так масово ми сьогодні зібрались на дев'ятнадцятому олімпійському уроку, бо ми це щорічно проводимо. І хочу щиро подякувати нашим олімпійцям, які тут е, стоять в президії, за те, що вони, ну, по-перше, є нашими випускниками, по-друге, просто прославляють український спорт у світі, в Україні.
Підтримати олімпійський дух студентів ЧНУ на захід завітав чемпіон зі штовхання ядра Вадим Мазніченко.
Але забув візитці сказати, що в мене ще бронза і золото по стрільба з луку. От. А, хочу сказати, що ви майбутнє України. Я в чотирнадцятому році захищав Україну, отримав важкі поранення, ампутація. Але я не здався, пішов, навчився, закінчив бакалаврат і далі це закінчити е, магістратуру. Я по-любому на наступний рік поступлю. А, і все, слава Україні! Гарного вам дня сьогодні!
Під драйвові ритми музичного супроводу руханку дружно виконували студенти, їхні викладачі, ректор, проректори та почесні гості олімпійської події. Своїми враженнями від олімпійського уроку поділилася студентка першого курсу освітньої програми «Реклама та піар у медіагалузі» Софія Шиян.
Мені все сподобалось, було дуже весело, дуже енергійно, було багато людей. Була гарна промова на початку, а також діджей старався за всіх нас, він крутив хіти, треки, і все, все було просто прекрасно.
Над сюжетом працювали Віолета Мисенко, Єлизавета Литвин, Андрій Накористенко, Тетяна Пасічна та Тетяна Чупилко.